Усім вітаннячко, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я покажу свої знахідки, які я бачила у день оновлення товару. І так, давайте почнемо. Це такі ботинки від італійського бренду, якщо не помиляюся. Вони шкіряні, тридцять восьмий чи тридцять дев'ятий розмір, стан більш-менш був непоганий, але вирішила просто вам показати. Там на другому просто була така нібито трішки подряпина, але вони дуже класні, я думаю, що вони будуть зручні. Я знайшла три невеличких хустинки твілі. Перша це така яскраво рожева в карти. Наступна мені сподобалася більше. Це фрагмент картини Вінсента Ван Гога «Квітучий сад». Картина символізує нове життя та надію. На цій є бірочка, що це поліестер. Недоліків я не знайшла. Дуже така приємна тканина. Схожу я знаходила на китайському сайті таку із шовку, і на наші гроші, на гривні, коштує десь дві двісті. Наступна теж мене підкорила. Ця схожа на твілі від Hermes. Я знаходила теж по картинці, але на цій теж нема нічого, ніяких написів, просто вказано, що це поліестер і зроблено в Китаї. Наступна моя знахідка – це такий шарф, бірка присутня, склад присутній, вирішила просто вам показати, але там дуже мало теплої нитки. Наступний теж яскравий, квітучий, принт квіти, бірка зі складом була зрізана, але це англійський бренд. Я не знайшла точно такого ж в інтернеті, щоб сказати, який склад цієї речі. Просто показую, що я знайшла. Ще мені сподобалися дві. Яскрава така жовта. Я думала, що я її все-таки візьму, тому що шовк неймовірний, хоч і бірочки не було, але була дірка. І була така, але це вже поліестер. Ще була така косинка, дуже така велика, можна і на голову зав'язувати, можна на шию зав'язувати, тобто розмір її дозволяв. Але бірочки не було. Схоже, що це зроблено вручну із мохеру. Наступна моя знахідка – це Річ від Marcane, бірка зі складом була зрізана, але я знаходила в інтернеті і знайшла в інтернеті, вставлю картину, як виглядає ця річ на моделі. Коштує приблизно вже на знижках, чи коштувала три триста. Вона така, я приміряла вдома вже її, можливо, я її собі залишу, дуже сподобалась, але там трішки розпоролося, я її понесу в майстерню. Ще сподобалась така футболка, знаходила теж її в інтернеті, дуже такий прикольний напис, футболка стан нової. Светр із кашеміру, це десь приблизно розмір ікс ес ес, я думаю, не більше. Кашемір мені сподобався, стан його сподобався, бірка зі складом присутня. Бренд мені невідомий, там не було вказано назву бренду, я із задоволенням його придбала. Наступна річ – це такий светр від італійського бренду в розмірі М. У цьому светрі тільки двадцять відсотків вовни. Коштують вироби не дуже дорого, здається, на сайті я бачила від тридцяти п'яти євро, трішки вище светри коштують. Тобто він такий більш бюджетний бренд. А собі я його не розглядала до покупки, залишила.
하나, 둘, 셋, 셋.
Я приміряла пальто від Street One. Воно дуже гарне, дуже в ідеальному стані і склад теж хороший, гудзики брендовані, я задоволена знахідкою. Вже після всіх я зазирнула у корзину там, де були всі сумки, і побачила дуже багато косметичок, показую вам, які були. Здається, це біленька клатч. Я більше інформації ніякої не знайшла. Якщо ви знаєте, це косметичка чи був клатч, напишіть мені. Це Marimekko і Clinique. Ця косметичка сподобалась навіть моїй доньці. Ця вже така більш була брудна, я не захотіла морочитися, я її залишила. Цю синю я купила на замовлення своєї знайомої, тому що вона дуже довго шукала. Наступна річ – це така шовкова накидка чи сорочка, я не зрозуміла, можливо, кардиган. Бренд мені невідомий, шовк такий він тоненький, але колір насичено чорний, тобто, можливо, вона була недовго в носінні. Це розмір S, бірка зі складом присутня, але на швах а, тканина почала вже розходитись. Відео вийшло коротеньке, але дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую також, що ставите вподобайки, і мирного неба всім!